Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Менше мільйона доларів. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю поділився, скільки коштує новітня українська розробка ракета-дрон «Паляниця». Ця зброя була довгостроковою метою України, особливо на тлі заборон західних країн використовувати їхню військову допомогу для ударів по території Росії. Посадовець заявив, що Паляниця має змінити правила гри, бо тепер наша армія зможе завдавати ударів по країні-агресорці там, де вона цього не очікує. Федоров відмовився уточнити дальність або поточні поставки із міркувань безпеки, однак сказав, що він бере участь у проєктах із розробки вітчизняних ракет із кінця двадцять другого року і що ракета має твердопаливний прискорювач і реактивний двигун. Анонімний фахівець, залучений до створення проєкту, розповів, що ця розробка створена з нуля упродовж вісімнадцяти місяців. Також чоловік повідомив, що військові звертаються до приватного сектору, щоб ще більше знизити витрати на виробництво.
І зараз ми будемо говорити про нову українську ракету «Паляниця», екстрене засідання НАТО та ексклюзивний РЕБ для еф шістнадцять. На цю тему ми будемо говорити з Іваном Киричевським, військовий експерт Defense Express. Доброго ранку вам, пане Іване.
Вітаємо вас, Іване, цього ранку.
Доброго ранку.
Давайте от почнемо якраз з головних новин, які вчора озвучив і президент Володимир Зеленський на прес-конференції, і Михайло Федоров розкрив деякі деталі нашого новітнього реактивного дрону. Отже, президент заявив про те, що ми вже провели вдалі випробування української балістичної ракети. А Михайло Федоров відкрив таємницю, назвавши е, український реактивний дрон «Паляниця» і е, да,
Росіяни не можуть вимовити, кажуть, полуниця.
заявивши про те, що він, він вже працює. Що ви знаєте про е, ці два напрямки? Що, за, що це за реактивний дрон і що це може бути за балістична ракета, е, яку ми готові вже е, після тестування використовувати і перевіряти на ворогах?
Знаєте, тут саме той випадок, коли спочатку хочеться згадати анекдот про «а коли мат є, от чого нема, того нема», ну, які вживаються в відповідних контекстах. Знаєте, тут, тут саме той випадок, коли навіть якщо щось там комусь щось може бути відомо, то краще робити вигляд, що це як в тому анекдоті про кулемет. Чого нема, того нема. І виходити лише із тих, от, знаєте, неоднозначних деталей, які з'являються в публічному просторі. Давайте почнемо із цього найбільш такого гучного про балістичну ракету. Воно то з однієї сторони одразу завжди може виникати спокуса написати, ну ти ж точно Грім два чи Сапсан відомий. Але ж, ну, скажімо так, мало який виріб по зброї, він в процесі роботи над ним, він зберігає первозданний вигляд, ну, тобто, що все зберігається так, як задумали конструктори, все рівно щось доводиться покращувати. І, можливо, ну, як наша команда припускає, там мова може бути у випадку, знаєте, якщо там брати оригінальний Грім два, який ми звикли бачити на фотографіях, і от виріб, про який вчора говорив президент, там може бути різниця приблизно така сама, як С двісті у базовому варіанті, який ми бачили, потім С двісті, про який натякало головне управління розвідки, що е, яким збивали Ту двадцять два М три і А п'ятдесят російський в свій час. Ну, тобто від оригінального комплексу залишилась тільки назва. Відповідно, ми припускати, що це за комплекси, ну, поки що не можемо, називаємо так. Знову ж таки, питання щодо випробувань там теж можуть бути різні і цікаві, тому що з однієї сторони можна припустити, що це були класичні полігонні випробування, десь у нас на полігонах або на полігонах країн-партнерів з використанням відповідно телеметричної апаратури. Ну, але перше питання. Глава держави вчора ж не сказав, коли самі ці випробування могли бути. Пункт другий. Ми не знаємо про формат випробування. Тут можна зробити, знаєте, такий от флешбек. Минулого року Міноборони Р Ф рахувало, що воно сім разів збило вітчизняну ракету «Сапсан». Нашу. Ну, зазвичай ми знаємо, як росіяни збивають ракети своїми об'єктами. Ну, звісно, якщо дивитися по тому, що пишуть Міноборони Р Ф, то вони тут нас все по п'ятому кругу знищили, по шостому розбомбили, і взагалі у них там СВО йде по плану. Але, знаєте, іноді з окупантами бувають такі раціональні прозріння, коли вони, ну, починають видавати рецензії на те, що про що ми ще не знаємо. Відповідно, от хто знає, в якому справді були форматі випробування, і що в даному випадку означає успішне випробування. Ну, тому що я так підозрюю, ну, це просто моє припущення, що у нас просто так проводити, там, не знаю, пускові випробування без, скажімо, якоїсь конкретної мети по противнику можливості, можливо, і нема. Тому тут така, знаєте,
Тобто, можливо, це були і бойові випробування, результати яких...
ми ж не знаємо.
Да, да.
Тому я пропоную жартуватися анекдотом про кулемет, чого нема, того нема, тому подібне. Якщо говорити про ту саму паляницю, розумієте, в чому парадокс? Е- Давайте почнемо з чого. Цивілізовані люди, до яких ми належимо, вони ж наліво і направо характеристиками ракет, що дивіться, ми придумали таке аналоговнет, що він аналоговнетний в світі, і, і прямо всі трепещіть, і ми встаємо з колін, ну так роблять тільки росіяни. Цивілізовані світ люди, вони роблять якраз навпаки, вони максимально засекречують дані про ракетний арсенал з тим, щоб навіть невідомість виступала додатковим елементом стримування ворога. Я то розумію, що випадку.
Ну, тому ми нічого не знаємо про паляницю, окрім того, що це реактивний дрон.
І вартість її один мільйон.
Все.
І хочуть зробити дешевше.
Ну, звісно, логічно можна обрахувати, чому у західних партнерів може бути такий ажіотаж до цієї розробки. Тому що В П С С Ш А зараз ведуть програму по тому, якби їм самим це виготовляти міні-крилаті ракети, кількості, як там, знаєте, кілька тисяч на рік, ну, тобто, щоб спробувати хоча б так перевершити росіян в темпах виробництва далекобійних ракет. Ну і судячи з усього, от їм оця от паляниця дуже так от переглядається.
А от щодо характеристик, то да, давайте робити вигляд, що ми нічого не знаємо, взагалі навіть не чули ніяких пояснень, тому що, ну, для ілюстрації, от всі знають, що в Ізраїлі немає ядерної бомби, але якщо треба, то він її застосує, але, але, скажімо так, мало хто знає, що в Ізраїлі є ракети під ці ядерні бомби, тільки нюанс в тому, що ніхто не бачив на фотографіях, як вони насправді виглядають. Ну, або от на ще гарний приклад Тайваня є ракета із складно вимовленою назвою Хсунг Фенг, схожа, наче як на Томагавк, тільки нюанс в тому, що за п'ятнадцять років цю ракету публічно бачили лише тричі. Це те, що по-своєму стримує Китай. Я розумію, що якби в випадку з росіянами це складно говорити, що стримування росіян, але з іншої сторони, ну їм же ж треба вже, їм вже доводиться явно робити е, заходи на випадок, щоб від нас не прилетіло. В випадку з росіянами стримування теж працює.
Ну і будемо вже з вами говорити по результату, якщо Паляниця дійсно долетить до Росії і задасть збитків, будемо вже говорити про це детальніше.
Тому що для нас головний критерій – це все ж таки ефективність цієї зброї на полі бою.
Ефективність ураження. А ще ваше видання Defense Express повідомляло про те, що Україна отримала ексклюзивні реби на еф шістнадцять, які в Україні. А в чому крутість їхня, в чому унікальність, в чому ексклюзивність?
Ну, ми це повідомляли для початку з посилання на офіційний ресурс армії США. Ексклюзивність полягає в тому, що, ну, якщо спростити складність там, технічної термінології, грубо кажучи, в будь-яку станцію радіоелектронної боротьби на літаку завантажується певний набір програм, які там мають допомогти глушити на якомога ефективніше там ворожі зенітно-ракетні комплекси, ну або бортову апаратуру інших літаків. Нюанс просто в тому, що ну, туди оці еф шістнадцять, які нам передали, американці завантажили найновіше програмне забезпечення, яке, знаєте, там, там останній піск в сфері моди, як глушити російські С чотириста і бортову апаратуру інших цих. Можливо, тут навіть це просто вже моє припущення, що саме те, що у нас на еф шістнадцять стоїть настільки, скажімо так, новітнє програмне і апаратне забезпечення для радіоелектронної боротьби, саме це й могло допомогти, ну, настільки активно залучати еф шістнадцять для збиття російських ракет позавчора, про що теж от говорив президент, ну тому що тут треба що ще розуміти. У нас, наприклад, чому авіація вимушена літати так низько? Ну, щоб не попадати в поле зору російських радіолокаторів і, відповідно, далекобійних російських З Р К. На жаль, і так, це все відомо, що якщо російський С чотириста стоїть навіть в Криму, він може перекривати повітряний простір до району Кривого Рога. А тут, бачите, якось так цікавим чином вийшло, що мало того, що еф шістнадцять змогли попрацювати для при збитті російських ракет і шахедів, ну або, або чогось одного, так і виходить, що росіяни не змогли цьому завадити. Тому ця от бібліотека, про яку ми можемо лише говорити, що вона реально ексклюзивна і є ті бібліотека для РЕБ, називаємо так, що то вона є тільки в США і у нас. Ну, судячи з цього, вона спрацювала так, як треба. Ну, але це тільки, знову ж таки, логічне припущення, тому що сфера радіоелектронної боротьби – це зазвичай теж така ще більша таємниця, чим ракетні технології, тільки в нас чомусь дозволяють розповідати, що в росіян все гарно, а в нас все погано. Хоча в даному випадку краще просто мовчати про власні можливості.
Хочеться запитати вас про оцінку фактично двохдобової атаки повітряної Росії по території України. Перший день найбільша кількість ракет була випущена, другий день росіяни намагались добити туди, куди вони хотіли добити, і от на третю добу фактично, ну, можна так сказати, затища в українському небі, слава Богу. Але як ви оцінюєте цілі, які ставила собі Росія? І е, ну, наскільки це потолок для Росії, е, стеля, е, в можливості використання ракет та дронів?
Ну, на жаль, вони пробили новий потолок в плані використання масованості, вони ж перед цим ще й пробили потолок в плані виробництва ракет, тому що, на жаль, скажімо так, вони змогли вийти на темп виробництва п'ятдесят ракет Х сто один на місяць. Ну, тобто, виходить, за той обстріл вони відстріляли півторамісячний обсяг виробництва таких ракет. До того моменту цілий рік трималася стеля, коли росіяни виробляли до сорока Х сто один на місяць. Ну, тобто, треба розуміти, що в цю кампанію вони входять значно кращими можливостями по ракетним обстрілам. Плюс є один ще такий от фактор, який навіть просто опираючись на відкриті джерела, він проглядається. Як одне з видань повідомляло, ну, воно давало запит вгору, ГУР їм дало цифри, і там виходило, що в росіян накопичилося десь до півтори сотні балістичних ракет до «Іскандерів». Тепер увага, орієнтовно сто шістдесят п'ять, там навіть, тобто на кілька одиниць більше, ніж Х сто один. Крилатих ракет до «Іскандерів». Є там ті, так звані «Іскандер-К», хто їх там розрізняє, Р п'ятсот на дальність п'ятсот кілометрів, ну і там дев'ять М сімсот двадцять дев'ять на дальність тисяча п'ятсот кілометрів, ну тобто там до Європи може добити, не те, що перекривати територію України. Та я до чого веду, що треба бути морально готовими до того, що росіяни не просто це зараз почали реально нову кампанію ударів по енергосистемі і краще, скажімо так, уникати фраз «Ой, знаєте, якщо росіяни не будуть бити по енергосистемі, все буде добре». На жаль, треба бути готовим якраз до того, що будуть бити, будуть бити максимально жорстко. Ну, вони це намірно це демонструють. Так треба ще ж розуміти, що вони будуть, що у них є можливості робити так, щоб, ну, застати нас врасплох. Тому що, ну, коли росіяни застосовують стратегічну авіацію, тут, мов, до атаки можна бути готовими за кілька годин. Машину пускову під «Іскандер», її хіба що супутника можна побачити, і там отак от залярмувати тривогу за кілька годин до початку ракетної атаки не вийде. Тому, про всяк випадок, треба бути готовими, що росіяни будуть бити по енергосистемі далі, і це буде для нас от доволі боляче, і краще саме з такого найгіршого варіанту планувати будь-які дії там по енергоживленню.
А поки ви відповідали, показували кадри, як одна з ракет падає в Київське море. А чи треба її зараз знешкоджувати, чи становить вона певну небезпеку, чи може здетонувати у воді?
Ну, якщо вони здетонували, ну, все виглядає так, що, можливо, вона і так здетонувала. З іншої сторони, ну, наскільки можемо розуміти, наші водолази постійно в Київському водосховищі працюють, тому що, ну, збиті шахеди, збиті російські вертольоти і інше це все залізо саме себе звідти не витягне.
Угу. Ось побачили, да, дякуємо. Водолази будуть надалі працювати, виходить.
От ви, ви зазначили, да, що Росія накопичує ракети і збільшує кількість їх виробництва, і що нам потрібно бути готовим до подібних ударів, але у відповідь на це в нас є, принаймні, теоретична стратегія. Це знищення російських літаків, знищення летовищ, знищення складів накопичення цих боєприпасів. Але це знаходиться на великій відстані від кордону, і е, дістати туди е, звичайними засобами ураження не є можливим. Тому ми намагаємось отримати від партнерів е, дозвіл і рішення про те, що ми можемо використовувати їх далекобійну зброю для ураження цих цілей. І от е, в новинах ми розповідали про те, що їде делегація в Сполучені Штати, про те, щоб проговорити це питання і везе перелік конкретних цілей, по яким ми хочемо вдарити. Чи можемо ми розраховувати на розуміння партнерів і на отримання дозвілу на такі удари, на вашу думку?
Я думаю, що тут краще все-таки розраховувати на те, що все-таки вітчизняна паляниця допоможе накрити е, необхідні нам об'єкти, тим більше, що є певний такий от каламбур. У нас от є паляниця, а комп'ютер, який стоїть на ракетах Х сто один, називається багет. Ну, тобто, от, прям, знаєте, тут так навіть з воєнно-технічної точки зору, цей наш виріб так і просилось назвати паляниця. Тому що, якщо говорити про сам предмет, який з'являється в пресі, що там їдуть наші високопосадовці просити, то там же мова про оперативно-тактичну ракету. Ну, там хіба що не кривати про фронтові аеродроми. Але, знову ж таки, судячи по всьому, нинішня адміністрація в Білому домі знаходить тисячу і одну причину, чому не давати дозвіл на пуск цих ракет саме по цим об'єктам. Можуть бути раціональні причини. Ну, наприклад, що по прикордонню Росії авіація НАТО не може забезпечити таку саму інтенсивність польотів, яка необхідна для успішного ураження об'єктів, як це є у випадку з тимчасово окупованим Кримом. З іншої сторони, як я особисто можу припускати, тут уже для нашого воєнно-політичного керівництва стоїть питання принципу. Тобто навіть стоїть не питання вже про те, щоб там буквально фізично провести пуск ракет певних типів по певним цілям на території Російської Федерації, просто, знаєте, якби пройти, от, знаєте, критерій, ну, момент істини, тобто, щоб якраз от е, воєнно-політичне керівництво С Ш А таки на ділі засвідчило, що воно готове розширяти в випадку необхідності межі підтримки для нас. Бо якось так виходить, що чомусь от за руки в плані там недопущення ескалації намагаються тримати не росіян, а нас. І це треба вирішувати будь-якими доступними методами. І тут дозвіл на застосування атакамсів по території Р Ф може бути просто, ну, якраз найбільш підходящим політичним приводом. Хоча, з іншої сторони, це ж ніяк не заперечує того, що да, от треба знімати дозвіл на використання атакамсів, ну і хоча б, якщо вже не по аеродромам, як таким стратегічним цілям, то хоча б там по вузлам опору окупантів в Курській області, ну та атакамс це те, що доктор прописав.
А Шторм Шедоу може вирішити цю проблему, якщо дозвіл теж зніме Британія і Франція на це? Тому що вчора на прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що Лавров починає накачувати простір інформаційний ядерними погрозами, коли йде мова про те, що Британія може дозволити використання Шторм Шедоу по об'єктах, от які зазначив Євген, по летовищах російських, якщо дозволять бити вглиб російської території Шторм Шедоу. Зніме це питання?
Я підозрюю, що там може бути навіть нема на що знімати питання. Ну, тобто, що ракет британці з французами було небагато, відповідно, їх було можливості їх продати нам небагато. Якщо вже говорити, що би могло би зняти, ну, окрім нашої відповіді на російський багет, ну, треба згадати на те, що там були пресі повідомлення, що Білий дім наче як готується передати нам далекобійні ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім під еф шістнадцять. Навіть якщо там буде мова про базову версію ей джі ем сто п'ятдесят вісім а на дальність до чотирьохсот кілометрів, ну це ж хоча б той інструмент, який в теорії мав би дозволити нам вирішити ті питання, про які ми говоримо. Ну, це якщо брати воєнно-технічну складову. Тут, в принципі, багато таких цікавих питань виникає там, де що з однієї сторони по воєнно-технічній складовій вона має, має рез-, мало резону, але з іншої сторони, якщо брати політичну складову, це треба робити і робити якомога наполегливіше, ну тому що справді якось так незручно виходить, що тримають за руки нас, хоча агресор Росія.
За кілька днів о, вже вересень, вже осінь, і о, ми говорили навесні про те, що літо буде складним в, з військової точки зору. Як ви бачите, о, вересень почнеться з продовження літньої кампанії, чи ми вже будемо потроху переходити в якийсь о, осінньо-зимовий формат війни, і о, які зміни ви бачите в, серед тих, які, які можна очікувати на фронті?
Давайте проговоримо так. Який-небудь період можна буде для нас назвати простим лише тоді, коли війна закінчиться. Відповідно, агресор забереться з нашої землі. Поки цього радісного факту не відбудеться, ну того факту, якого ми всі чекаємо, будь-який період можна буде називати складним і, відповідно, його емоційно забарвлювати. Але якщо говорити про суху об'єктивну складову, тут незалежно від того, як називати той період війни, який ми там вступаємо, там осіння, зимова кампанія, чи ще якось там, ну все-таки треба відзначити, що ми вступаємо принципово новий і в чомусь от вигідні, ну, новий період війни, там, де в нас є трохи кращі позиції. Ну, тому що порівняно там з тим, як коли ми мали певні такі, знаєте, нові витки війни після там Авдіївки, Бахмута, у нас хоча б для початку є принципово важливий елемент, ми ведемо одночасно оборонну стратегічну операцію, наступальну стратегічну операцію. Плюс, попри те, що ворог веде масовані удари по нашій території, від, з нашої сторони по ворогу почало прилітати теж от більш інтенсивніше. Відбулося певне розширення арсеналу навіть нашої авіації, тому що, ну гаразд, ми маємо еф шістнадцять, які тільки ну, встигли попрацювати так гарно по російським крилатим ракетам, а що буде, коли вони доберуться ближче до лінії фронту? Там теж дуже багато чого. Іншими словами, навіть якщо от можна все спростити до того, що у нас зараз іде війна на виснаження, от оці м, кілька місяців і там ще от ті кілька там, якийсь певний час, який ще буде тривати оборона Покровська, хоча б ці от, цей проміжок часу він був використаний для ефективного зміцнення нашого потенціалу, тому що навіть якщо брати той момент, з якого ми починали, тобто масований удар росіян, ну от виходить, росіяни випустили по нам засобів ураження більше, чим перший день повномасштабного вторгнення. І те, що так от впоралися відносно, ну знаєте, от відносно без втрат, якщо брати масштаб атаки, це демонструє наочно, наскільки виріс на, наш потенціал за два роки війни, наскільки він виріс навіть за останні кілька місяців.
Ну, будемо сподіватися на позитивні рішення щодо ударів вглиб Росії від наших партнерів і збільшення кількості засобів протиповітряної оборони.
Дякую.
Задля цього і екстрене засідання НАТО буде відбуватись. Будемо чекати результатів. Дякуємо вам за традиційну цікаву розмову. Іван Киричевський, військовий експерт.